Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять.
Дні 30 липня світ відзначає Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Оскільки мільйони українців опинилися за кордоном в далеко не найліпшому психологічному і матеріальному становищі, ризик, що вони потраплять до рук шахраїв і сучасних работоргівців, дуже великий. Цим опікується держава, цим опікуються громадські організації. І зараз ми теж приділимо частину нашого сьогоднішнього ефіру цій темі. Дар'я Бичкова з нами на зв'язку, координаторка інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми «Наука убезпечити себе». Дар'ю, вітаю.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, є бодай приблизна статистика, скільки людей, українців, зараз могли потрапити в тенета оцих шахраїв, які займаються торгівлею людьми?
Так, дійсно, є певна статистика, вона, як і завжди, це буває зі статистикою, трохи ще не точна, тому що зазвичай точні дані з'являються за декілька років після того, як певні події відбуваються. Але зараз, за даними Національної гарячої лінії від Ла Страда Україна, до них звернулося близько 17 тисяч людей. Із них близько 3% випадків – це дзвінки, які стосувалися саме питань протидії торгівлі людьми, різних ризиків, різних незрозумілих ситуацій, в які люди потрапляли і хотіли консультуватися. Але це ми говоримо лише про одну гарячу лінію, а їх у нас є декілька національних, тому статистика ще більша.
А які ознаки того, що людина може потрапити в якусь оцю злочинну схему торгівлею людьми? Тобто я маю на увазі, чи людина тривалий час не виходить на зв'язок, і родичі повинні почати хвилюватися, чи це якісь такі специфічні пропозиції, на які треба зразу звертати увагу як підозрілі? Тобто як умовній вимушено переміщеній особі з України зрозуміти, що щось не те і є ризик потрапити в цю історію?
Ви абсолютно маєте рацію, і перший, і другий варіант мають місце бути. Іноді на сполох б'ють рідні, коли люди вже виїхали за кордон і декілька тижнів були на зв'язку, а потім різко зникають зі зв'язку. І часто це люди, які погоджувались на пропозиції, наприклад, поїхати на якусь роботу, часто не задокументовано якось офіційно. Другий випадок – це дійсно таке упередження. І от ці кампанії, яку ми зробили «Наука убезпечити себе», ми якраз говоримо про дуже багато різних дзвіночків покрокових, на які люди мають звертати увагу для того, щоб якраз уберегти себе від потрапляння в торгівлю людьми. Зокрема, що з вами говорять, якщо вам запропонували, наприклад, вас підвезти або дати своє житло, при цьому з вами говорять в якомусь дуже такому специфічно різкому тоні, вас постійно пришвидшують, вас постійно просять якомога швидше там приймати різні рішення, не даючи поправку на те, що ви зараз в стресі. Це тривожний дзвіночок. Якщо вас хочуть взяти для чогось ваші документи з ваших рук, тобто не просто, щоб ви показали, а забрати, ні в якому разі цього робити не можна. Якщо вас хочуть підвести, наприклад, до кордону або за кордоном уже, і людина, наприклад, не погоджується, щоб ви сфотографували її автівку, або, наприклад, не готова показати свої документи, це теж тривожний дзвіночок, що краще уберегтись і краще в цю машину не сідати і обрати якийсь інший варіант.
Дар'я, ну це яскраві приклади, а вони десь зібрані, систематизовані на якомусь сайті, щоб люди могли зайти і прочитати. От «Наука убезпечити себе» має такий сайт чи сторінку в соцмережах якихось?
Так, ми зробили якраз під 30 липня, Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, сайт, сторінку, на якій зібрана і актуальна статистика по світу, і по Україні. І також зібрані 4 блоки покрокових порад, як людині убезпечити себе перед тим, як вона виїжджає кудись, коли вона збирається в дорогу, коли вона вже в дорозі, коли вона приїхала на нове місце і шукає, наприклад, де поселитися, і коли вона вже шукає роботу. Також там зібрані різні контакти як національних, так і міжнародних гарячих ліній, консульських ресурсів і таке інше, куди можна безкоштовно обов'язково звертатися, якщо ви відчуваєте хоча б невеликий якийсь ризик для себе в тих ситуаціях, в які ви потрапляєте.
А в Україні яке міністерство займається такими ситуаціями, що стосуються торгівлі людьми? Це внутрішні справи, соціальна політика?
Це більше Міністерство соціальної політики, і також цим частково займається урядова уповноважена з гендерної політики Катерина Левченко. І це люди, якраз які мають установи, які мають гарячі лінії 1547 або, наприклад, 527, це Міжнародна організація з міграції. І всі ці контакти теж зібрані в нас на сайті. Тобто абсолютно безкоштовно, деякі з них цілодобові. Тобто якщо ви в 3-й годині ночі раптом бачите, що щось відбувається поряд з вами не те, ви також можете проконсультуватися, подзвонити. Тому все працює. Вони навіть мають різні телеграм-боти, якщо вам незручно дзвонити, а ви хочете просто швидко щось написати і запитати, дізнатися, уточнити, можна робити це через, наприклад, Телеграм, Фейсбук.
«Наука убезпечити себе». Так що гугліть, я сподіваюся, не знадобиться, але ліпше мати такі контакти під руками, якщо, не дай Боже, знадобиться. Дар'я Бичкова, координаторка інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми, була з нами в ефірі. Продовжуємо.